Who's the next point? Right, left?
Uh, oh, I don't know. Where is the
<laughs>
Left, left.
left?
Left?
Ah, it's left.
Very cold here. Snow.
Так никому не может звонить. А вы где? Ну, по Жилярной, по смысле, налево где?
Це була моя ідея, тому що я хочу, щоб дітям було так же добре жити, як мені. Я жила в Харкові на Рогані. Почалась війна, ми поїхали в Тернопіль. Я, ми там пожили, і потім я поїхала з мамою в Германію. Я кажу, який мені сідати в автобус білий, а він, Андреас тут був. І так все зійшлося.
Здравствуйте. Здравствуйте, детки.
Зовут как тебя? Ты Вася?
Warst du auch brav?
Вот,
Ja,
Артем, ты Артем у нас?
Да. Артем у нас. Can you take a photo?
Барабашова Макар.
Yeah.
Такие ощущения, что ну, ну не передать просто, потому что действительно, что ребенок э, нашим детям помогает, это очень, ну, очень приятно. Молодец, спасибо ей огромное.
Це дітки вивезені були з прифронтових територій. Це Куп'янськ, Ізюм, Дворічна. Багато діток, їх десь біля вісімсот. У них був такий підход до кожної, до кожної дитини, тому подарунок був сюрприз. Він був іменований поіменно. І також були дуже багато солодощів роздано в придачу цьому подарунку.
А теперь, девчата, вам будут
Еще конфеты сейчас выдадим.
Ого!
Угу. Класс.
Why I do this? So, um, I think it is not a nice situation for the Ukraine people.
Чому я роблю це? Я думаю, що це складна ситуація для українців.
Yeah. So um, I will not um, talk political, but Putin go inside, make all broken.
Я не говоритиму про політику, але Путін вдерся у країну, є руйнування, багато родин не мають батьків, батьки на фронті, діти не знають, чи повернуться їхні батьки чи ні.
Many families um, have not a father.
І це ненормально.
Yeah. So the father, for me, it is not okay.
Для мене війна – це ненормально.
Yeah. The war is not okay. All children is very, very happy, and this is that what we like.
Всі діти дуже щасливі, і це те, що нам подобається. Ми були тут минулого року, ми тут цього року, і ми приїдемо сюди наступного року, це сто відсотків.
We was last year here, we was this year here, and we coming next year once more. This is one hundred percent.